Я запрошую до нашого дому майстерня. Мене звати Олександра, я господиня цієї оселі. У цьому випуску разом із ювелірним домом «SOVA» ми об'єдналися для того, щоб розповісти вам про різдвяні традиції та їхні атрибути. Ця історія про те, як створити українське свято з душею. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми маємо багато безліч забутих українських традицій. Ми хочемо розказати детальніше, показати наглядно, познайомити з забутими техніками, які сьогодні відроджуються. У зимових святкуваннях я найбільше полюбляю, це, напевно, з дитинства залишилося, це відчуття і очікування дива. І насправді воно завжди трапляється. Я люблю бачити, як місто готується до свят, починаючи від того, як розвішують гірлянди, продовжуючи всіми цими атрибутами, вишивками, різдвяною зіркою, вертепом і, а вже ж, колядками, тому що це особливий настрій цього свята.
Ой, славу, дочко, зірви яблучко,
Дунаю,
Всередині відчуття, ніби тебе через цю колядку знайомлять з твоїми предками.
Нерву, нерву, милому держу,
Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько.
Коли колядуємо, ми відчуваємо особливе піднесення і радість. Коляда наповнює серце теплом, а душу світлом. І разом з цим ми несемо гарну звістку, що Христос народився, і атмосферу свята.
Також є світські колядки, які направлені на благословіння господаря дома, на худобу, є колядки на бджіл, наприклад. Є спеціальна така колядка на захисника, захисницю. І зараз дуже актуальні такі колядки.
Колядки співають на Різдво цілий день. Є різні колядки для різних груп людей. Зранку співають, ходять діти колядки, потім ідуть вже юнаки і дівчата, а ввечері вже дорослі люди.
Традиційно колядникам віддячували хлібними виробами. Пізніше вже могли давати яблука, горіхи, мед, рідше гроші. В піснях дуже часто погрожували господарям, якщо вони не відкривали. Могли заспівати таку фразу: «Як не дасте доходу, перевернем хату димарем до льоду». Отаке могли співати.
На заході України могли колядувати близько тижня, а то й двох, бо хати знаходилися дуже далеко, і тому люди колядували досить довго.
На сьогоднішній день найкраща віддяка колядникам – це донати. І якраз це стало поштовхом для створення нашого гурту. І ми хочемо далі поширювати цю культуру, передавати її дітям та підтримувати її живою.
Для мене дуже важливе є оформлення столу, оскільки ми займаємося саме декоративно-прикладним мистецтвом наш дім, а це інтер'єрний декор, да, все, що ви бачите на столі, на стінах, посуд. На різдвяному столі в нас обов'язково є різдвяна вишивка, солом'яний дідух, керамічна макітра під кутю, а в нас прикрашається над столом висить різдвяний солом'яний павук. Також обов'язково, щоб горіли свічки на столі. Для цього ми прикрашаємо стіл свічником трійцею. Зазвичай він дерев'яний у всіх. В нас в родині теж є дерев'яний, але один з моїх улюблених – це свічник Трійця, виготовлений технікою пап'є-маше з додаванням українських трав.
Багато хто його ставить на різдвяний стіл. І символізує він Святу Трійцю. Я працюю з технікою пап'є-маше. Це досить дуже природній матеріал, тому що це перероблений папір, целюлоза. Просто ця техніка може бути різною, хтось додає ще крахмал, різні елементи. У мене все просто, у мене просто перероблений папір, розмочений з додаванням легкого полімеру, посиленого ПВА. Все. І я для себе знайшла такий образ, як образ жорни, так як це тисячолітній механізм, який використовували всі люди на планеті, і українці в тому ж числі. І на прикладі цього можна сказати, що це зв'язок з поколіннями. Це також є традиція, яка передається новітній інтерпретації.
В нашій історії українській є техніки мистецтва, які, на жаль, втрачалися, забувалися і зараз нарешті відроджуються. І однією з таких технік є витинанка, паперове мистецтво. На мою думку, чудово інтегрувати традиційну витинанку в сучасне українське Різдво, наприклад, як паперову гірлянду на ялинку.
Зазвичай витинанка виконується з паперу, але можуть бути і інші матеріали. На території України вона була зазвичай паперова і використовувалась для оздоблення приміщень. Витинанкою прикрашали будинок зазвичай перед святами. Можна сказати, що витинанка – це і частина різдвяної традиції. Їх використовували як фіранки, це більше притаманно Поділлю. Або, наприклад, Прикарпаттю були притаманні композиції, коли папір складений був декілька разів, умовно, як гармошкою. Мені дуже подобається, що взагалі для створення витинанки, для занурення до цієї, повернення до цієї традиції майже нічого не потрібно. Тобто є підручні матеріали, не потрібно йти в канцелярський магазин чи в магазин для творчості. Нічого не потрібно замовляти в інтернеті. Ми маємо просто ножиці вдома і маємо папір, будь-який папір. Можна взяти звичайний А4, якщо він є вдома.
Дуже важливими атрибутами для Різдва є дідух і павук.
Дідух – це ж у нас перший або останній сніп при обжинках. Цей сніп чекав на свій час, настання свого часу в клуні, коли там зазбирали Урожай. І коли жнива закінчувалися, він там спочивав собі до Різдва. Перед Різдвом його збирали і заносили в хату. Це символ багатства, символ родючості.
Традиційний український павук, він є оберегом, тобто гармонізатором простору. Традиційно вважається, що павук в свою павутину вбирає негативну енергію і очищає простір хазяїв, створюючи гарну енергію. І тому традиційно його спалювали через рік, таким чином очищаючи цей простір для нового. Для того, щоб створити павук, потрібні соломини жита, пшениці, нитка і голка. Елемент, який я роблю, простий, можна їх зробити багато, наприклад, і зробити як прикраси на ялинку. Це базовий елемент октаедр. Він складається з двох пірамід, верхньої і нижньої. Це важливий символізм в тому, що ця фігура уособлює з'єднання фізичного, це нижній трикутник, і духовного. Павуки теж прикрашали або янголами, або пташками, або робили ще різні квіти, наприклад, з паперу. А потім на нього підвішуються середні ромбики, менше, менше, менше. В традиційних етнографічних текстах пишуть, що це павучиха, а це павучата. Хазяйки ніколи не вимітали павука, наприклад, з дому. Для українців саме є символом добробутку, багатства, захисту, чистоти.
У кожного свята українського також є своя традиційна символіка, яку можна передавати різними методами, і найпоширеніший – це вишивка. І якщо в звичайному житті ми звикли переважно бачити вишивку на сорочках, то на Різдво ми використовуємо вишивку саме на столі. Скатертини, серветки, ранери з зображенням різних різдвяних символів. Найголовніше – це різдвяна зірка.
Українці взагалі ми естети, і кожній газдині хотілося до Різдва прикрасити свій дім, обов'язково стіл прикрасити. Рушники вишивали, якими декорували образи, біля яких ставили кутю на святвечір. Стіл прикрашали вишитими скатертинами, вишитими ранерами, як зараз ми говоримо в сучасному світі. І різдвяний стіл завжди виглядав ошатно. Відчувалося, що Різдво – довгоочікуване свято. В українській традиційній вишивці різдвяній дуже рясно використовували восьмипроменеву зірку. В народі її називали повна рожа. Це вона в собі уособлює поєднання двох хрестів. Це прямий і косий, і вони символізують чоловічу і жіночу енергію. І коли вони поєднуються, вони дають життя. Тому восьмипроменева зірка рясно використовувалась в різдвяній тематиці. Кожна газдиня хотіла виглядати на свято найкраще і, звичайно, вона готувалась до Різдва. Насправді зараз щодо вишивки в нас є набагато більше можливостей для того, щоб задекорувати свій дім до Різдва. Для мене Різдво – це в першу чергу щось таке дитяче. Це про об'єднання, це про спілкування, про смачну їжу.
Для мене Різдво – це завершення одного етапу мого життя і перехід в новий.
Ну, я вважаю, що незважаючи навіть на такі якісь обставини, в яких ми зараз живемо, це сімейна традиція.
Це якесь поєднання з чимось більшим, з духовними традиціями, з нашими предками.
В який би час ми не жили, але завжди на Різдво збирається вся родина за столом. Велике застілля і надія на світле майбутнє.
Традиції – це взагалі фундамент і база, це такий скелет, на якому тримається люба нація. Особливо зараз потрібно робити все для того, щоб наші діти розуміли цінність того, що ми отримали від наших предків.
Традиції ми можемо з минулого брати як інструмент для побудови майбутнього.
Ми прям зобов'язані передавати ці традиції з покоління в покоління.
Щоб жила українська традиція, досить просто паперу і ножиць.
Дуже важливо зараз згадувати, вивчати, відновлювати ці традиції, тому що наші традиції – це є наш культурний код. Наші традиції – це ми.